Дорогі друзі, в цьому відео я розкажу про ідентифікацію пенсіонерів, кому заморозили підвищення пенсії з 1 квітня, про банківські картки та бальну систему розрахунку пенсії, яка готується до запровадження. Зараз обов'язкова ідентифікація стосується внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року, але вона зачепить і інші категорії пенсіонерів протягом року. Вам припинили виплату пенсії? Потрібно пройти ідентифікацію. Закінчилася дія банківської картки? Потрібно пройти ідентифікацію. Ви змінили місце проживання? Потрібно пройти ідентифікацію. Виїхали за кордон і перестали отримувати пенсію? Вам потрібно пройти ідентифікацію. Опинилися на окупованій території і перестала поступати пенсія? Потрібно пройти ідентифікацію. А внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року, потрібно ідентифікуватися щопівроку. Ідентифікація пенсіонерів буде і надалі продовжуватися через чотири способи. Перший – особисте відвідування Пенсійного фонду в Україні або відділення Ощадбанку для тих пенсіонерів, які мають таку змогу. Другий спосіб – через додаток «Дія Підпис». Він доступний для тих пенсіонерів, хто має біометричний закордонний паспорт або український внутрішній паспорт нового, нового зразка ID-карту. Цей спосіб доступний онлайн, тобто по інтернету. Третій спосіб для пенсіонерів за кордоном. Він передбачає відвідування українського посольства, щоб отримати довідку, що особа є живою. Але отримання довідки не вважається ідентифікацією. Це лише документ для підтвердження ідентифікації у пенсійному фонді. Для цього отриману довідку з посольства разом з власною заявою, копіями всіх сторінок паспорта з записами, копією документа про тимчасовий захист від державного органу країни перебування з перекладом українською мовою та копією довідки ВПО, отриманої до 24 лютого 2022 року, якщо така є, потрібно завантажити як скановані копії на веб-порталі Пенсійного фонду Або відправити поштою рекомендованим листом у те відділення пенсійного фонду, в якому вам призначили пенсію. Якщо воно недоступне через окупацію чи закрите, надсилайте документи до будь-якого відділення пенсійного фонду. Зараз діє принцип екстериторіальності, тобто пенсіонер може звернутися до будь-якого відділення пенсійного фонду на території України. І четвертий спосіб – відеоідентифікація. Вона доступна для пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року та які опинилися на тимчасово окупованій території або в зоні бойових дій, або за кордоном. Які документи потрібно мати для проходження відеоідентифікації? Паспорт, ідентифікаційний код, документи, що підтверджують місце перебування для внутрішньо переміщених осіб, пенсійне посвідчення, документ про право на представництво. Наприклад, представниками дитини, яка отримує пенсію, можуть бути батьки або усиновлювачі дітей. Їм потрібно мати підтверджуючі документи. Це ще може бути представником адвокат, який представляє ваші інтереси. Пенсіонер, який проходить відеоідентифікацію, також може скористатися допомогою третьої особи. Нею може бути хтось з родичів або інша особа, як асистент чи ваш помічник. Але для цього потрібно в заяві на реєстрацію на веб-порталі Пенсійного фонду зазначити інформацію, що вам потрібна така особа. Час для подачі заяви пенсіонер обирає самостійно, але раджу подати заяву, тобто зареєструватися до 31 березня включно. Якщо у пенсійному фонді побачать, що ви зареєстровані на відеоідентифікацію, то пенсію вам не припинять виплачувати, поки ви не пройдете ідентифікацію. Вона може бути призначена на будь-яке число уже у квітні місяці. Взагалі я вважаю, що усі способи ідентифікації пенсіонерів будуть діяти і надалі. Про продовження ідентифікації ще будуть офіційні повідомлення уряду і пенсійного фонду, і я обов'язково вас про це проінформую. Тому раджу підписуватися на мій канал і отримувати найсвіжішу інформацію.
Ідентифікація через відеозв'язок включає 5 етапів: подання заявки, підготовку до сесії, сама сесія чи співбесіда, аналіз результатів пенсійним фондом і отримання пенсіонером висновку від пенсійного фонду. Етап перший. Подання заявки. На порталі Пенсійного фонду потрібно заповнити реєстраційну форму для відеоконференції. Якщо ця функція для вас недоступна з тих чи інших причин, можна зареєструватися, подзвонивши до контакт-центру за номерами 0800 503 753 або 044 281 07 10. У заяві зазначте повне ім'я, дату народження, серію та номер паспорта, електронну адресу і номер телефону. Виберіть одну з 7 програм для відеозв'язку, якою володієте і яка вам доступна на вашому телефоні. Це може бути Google Meet, Signal, Skype, Telegram, Viber, WhatsApp, Zoom. Етап другий. Підготовка до сеансу як пенсійного фонду, так і пенсіонера. Пенсійний фонд реєструє вашу заявку на проведення ідентифікації і направляє її конкретному спеціалісту, який буде займатися безпосередньо вашою ідентифікацією. Він визначить і запропонує конкретну дату та час для відеоконференції. Проінформує вас про призначену дату та час сеансу, тобто надішле повідомлення. Пенсіонер теж має готуватися до відеозв'язку, збирає необхідні документи, вивчає перелік обов'язкових і додаткових запитань, які будуть під час сеансу, стежить за інформацією від пенсійного фонду. Повідомлення про відеоконференцію може поступити на електронну пошту пенсіонера. Її можна побачити в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду, або пенсіонер може отримати СМС-повідомлення, якщо номер телефону вказано в індивідуальному пенсійному рахунку. Після вашої реєстрації у визначений день та годину проводиться сеанс відеозв'язку. Як правило, вони призначаються у робочі дні. Отже, відеоідентифікація проводиться у заздалегідь узгоджений час між обома сторонами – пенсійним фондом і пенсіонером. Якщо вас не влаштовує дата чи час, повідомте, будь ласка, представника пенсійного фонду тим способом зв'язку, яким він вас повідомляв. Представник пенсійного фонду проводить відеодзвінок з пенсіонером, під час якого збирає необхідну інформацію про вас шляхом запитань та відеофіксації ваших документів. Про підготовку до співбесіди та перелік питань є у моїх попередніх відео на каналі. Наступний етап – аналіз результатів. Спеціалісти фонду аналізують зібрані дані, посилають запити у відповідні служби, до Управління соціального захисту населення, до прикордонної служби та інших дотичних державних служб, якщо виникає така потреба. На основі усієї зібраної інформації Пенсійний фонд вирішує питання про визнання чи невизнання особи як пенсіонера, а отже і питання продовження виплати пенсії, її поновлення чи припинення. Інформування про результат. Це останній етап. Пенсіонеру повідомляють результати ідентифікації різними способами, як я вже казав, через електронну пошту, в особистому кабінеті у розділі «Мій профіль» на сайті Пенсійного фонду, СМС-повідомленням, якщо номер телефону вказано в індивідуальному пенсійному рахунку. А тепер розкажу про пенсіонерів, кому після індексації у березні уряд заморозив подальше зростання пенсій. Йдеться про ветеранів, які отримали інвалідність внаслідок війни. Уряд вирішив це зробити через збільшення кількості таких осіб та нестачу грошей у державному бюджеті. При цьому чиновники посилаються на постанови Кабінету міністрів номер 185 від 23 лютого 2024 року та номер 656 від 28 липня 2010 року зі змінами. На якому рівні зафіксували пенсії? В осіб з інвалідністю внаслідок війни першої групи пенсії зафіксували в такому розмірі: 15 347 гривень. Їм додали 1742 гривні після індексації. В осіб з інвалідністю внаслідок війни другої групи 12 396 гривень.
Під час індексації додали 1407 гривень. В осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи 8500 гривень. Додали під час індексації 965 гривень. Учасникам бойових дій 4958 гривень, їм додали 562 гривні. Взагалі, якщо говорити про індексацію пенсій у березні, то багато людей висловлюють невдоволення щодо отриманих надбавок. Чому люди обурюються? Та тому, що в офіційних документах не було вказано про обов'язкове збільшення пенсій на мінімум 100 гривень тим особам, які вийшли на пенсію в період з 2020 по 2023 роки. Підвищення пенсій відбувається також через перерахунок у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму, яке вже закладено в законі, і воно не пов'язане з індексацією. Для кожного пенсіонера сума підвищення буде різною, адже вона залежить від стажу, заробітної плати та віку. Пенсіонери бачать лише несуттєве зростання пенсії, наприклад, на 16-18 гривень, яке є результатом додаткових виплат за стаж, а не індексації. Кому не перерахували виплати? Індексація пенсій обійшла стороною колишніх судових працівників, прокурорів і пенсіонерів, чиї місячні виплати досягають розміру 10 мінімальних пенсій, що еквівалентно сумі у 23 610 гривень. Такі пенсії, наприклад, заслужено мають шахтарі. Оскільки це максимальний пенсійний розмір в Україні, то він не підлягає індексації. А якими будуть мінімальні пенсії уже з 25 березня? В середньому розмір мінімальної пенсії збільшився на 8%. А тому чоловіки, які мають страховий стаж 35 років, та жінки зі стажем в 30 років, що досягли 65-річного віку, будуть отримувати мінімальну пенсію 3370 гривень. Пенсіонери з меншим стажем 25 років для чоловіків та 20 років для жінок, які досягли 75 років, отримуватимуть мінімальну пенсію 3240 гривень. А після 80 років мінімальна пенсія становитиме 3370 гривень.
Непрацюючі пенсіонери гарантовано будуть отримувати виплати у розмірі 2725 гривень. Виплати по інвалідності були проіндексовані в березні. Відповідно, у квітні громадяни отримають збільшені пенсії. Окремо були проіндексовані виплати осіб, що мають інвалідність і водночас належать до певної категорії. Зокрема, для ліквідаторів аварії на ЧАЕС мінімальні пенсії збільшили так. Для осіб з інвалідністю першої групи мінімум становитиме 14 308 гривень, другої групи 11 446 гривень і третьої групи 8585 гривень. Гарантовані пенсійні виплати військовослужбовців також були перераховані. Тепер їхні мінімальні пенсії, залежно від групи, такі. Для осіб з інвалідністю першої групи 15 347 гривень, другої групи 12 396 гривень і третьої групи 8500 гривень. Для учасників бойових дій 4958 гривень. Для постраждалих унаслідок участі в Революції Гідності 4958 гривень. Нагадаю, як призначається група інвалідності. Ступінь інвалідності визначає спеціальна комісія. До уваги беруться обставини, за яких особа дістала інвалідність, і в деяких випадках спеціалісти призначають повторну експертизу. Унаслідок цього огляду призначена група може змінитися, відповідно коригуються і виплати. Тепер щодо банківських карток. Найбільше пенсіонерів турбує, звичайно, Ощадбанк. Я впевнений, що в кінці місяця буде повідомлення Ощадбанку про продовження дії своїх карток, бо цього вимагає закон про воєнний стан. Але не так, як Приватбанк на 2 роки чи інші банки на більші терміни, а знову на 3 або 6 місяців. Я вважаю це знущання над пенсіонерами, бо крім того, Ощадбанк встановлює ліміти, не дає можливості пенсіонеру зняти отриману пенсію, визначає окремі банківські картки як скомпрометовані. Пенсіонер тішиться, що пройшов ідентифікацію, пенсійний фонд перерахував пенсію на банківський рахунок, а користуватися нею немає можливості.
Через вище названі причини. Якщо термін дії банківської картки закінчився, пенсіонери мають можливість створити цифрові картки. Але майте на увазі, цифрова картка має інший рахунок, ніж ваша банківська картка. Дивіться уважно, ці рахунки, як правило, відрізняються за першими цифрами рахунку, а не за останніми. Останні можуть бути такі самі, і це вводить людей в оману, що це один і той же рахунок. А цей новий рахунок з 29 цифр, так званий IBAN, потрібно внести до своєї пенсійної справи, тобто новий рахунок цифрової картки. Яку заяву для цього обрати, я теж розповідав у своєму відео. А тепер інформація, чого нам чекати. В уряді продовжують працювати над бальною системою. Я раніше розповідав, що наших урядовців зацікавив досвід Європи і Литви зокрема. Подібну систему планують запровадити і в Україні. Отже, пенсії українців після розрахунку за новою моделлю будуть складатися з двох частин – базової або соціальної і персональної або індивідуальної частини. Перша частина для всіх буде однаковою, друга ж буде залежати від стажу та зарплати. Проте в моделі, яку прораховують, бал використовують не просто для того, аби залежно від його розміру зменшити чи збільшити середню зарплату за останні 3 роки. Кожному балу буде надано грошову оцінку. Наприклад, у Литві минулого року кожен пенсійний бал коштував 5,7 євро. Тобто за 35 років стажу із середньою зарплатою розмір індивідуальної пенсії складав 199,5 євро, а базовий розмір пенсії становив 246 євро. Додаємо обидві суми і виходить, що минулого року громадянин Литви, який вийшов на пенсію із середньою зарплатою по країні та 35 роками стажу, заробив пенсію в розмірі 445 євро.
Якщо по курсу, це на наші гроші 18 536 гривень. Середня ж пенсія у цій країні сягає 570 євро. У бальній системі також збережуться надбавки до пенсії, але, очевидно, число їх буде скорочено. Наголошую, те, що я розповів про бальну систему, це лише проект, який знаходиться в стадії розробки. Коли розпочнеться запровадження бальної системи, а отже і пенсійної реформи, невідомо. І на завершення про зв'язок з пенсійним фондом. У багатьох з вас виникають питання. Якщо вони у вас є, я внизу в описі залишу контакти пенсійного фонду, назву сайту пенсійного фонду, електронну пошту, на яку ви можете писати, та номери телефонів, на які потрібно дзвонити. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!